Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Renault Koleos 2008 року випуску. Автомобіль у нас обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, в дуже гарному стані. Має всього два фарбованих елементи, безключовий доступ, гарна комплектація, текстильний салон, електросклопідйомники спереду та ззаду, повний привід, кругові парктроніки, двохзонний клімат-контроль, дуже збережений стан сидінь. Також круїз-контроль, обмеження швидкості, бортовий комп'ютер, 235 тисяч кілометрів пробігу на одометрі. Жодної помилки по автомобілю немає. Задні столики для пасажирів, також текстильний салон в дуже збереженому стані, стеля без плям та затертостей, дверні карти також ціленькі, візуально без сильних нарікань. По техніці також ходова частина обслужена, все зроблено. Переглянути цей автомобіль можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит або ж лізинг.